Не наш формат, конечно, патрони. Наш формат дрони. Мене звуть Олександр. Я є бійцем 413-го батальйону «Рейд». В даному підрозділі я рівно рік. Долучився добровільно. Якраз це співпало з створенням даного підрозділу. Обрав підрозділ собі по духу. От. Тобто других альтернатив не розглядав. Давай сейчас загрузим все остальне, потом докинем ящик з бичкою. Екіпаж у нас складається з 3 або 4 бійців. Є вибухотехнік, є пілот, є штурман і є командир екіпажу. Я безпосередньо командир екіпажу.
А?
Наповнення берете?
Да, фаби взяли сьогодні. Мене звати Юрій. Моя роль в цьому екіпажі це спотер, тобто вибухотехнік. Я, типу, людина віруюча, якби настільки це можливо. Завжди перед виїздом я молюся за себе і за своїх хлопців, з якими я їду, щоб ми добре заїхали, добре виїхали. Зазвичай, як ми готуємося до виїзду, ми приїжджаємо до пункту, де грузимо обладнання, і практично вчетверо ми проходимо по чек-листу, що нам потрібно, щоб нічого не провтикати. І грузимо все. Ну, поки що таких косяків у нас не було і не буде. Ну, то ми професіонали, та й все.
Ну що,
Все, let's go. Все, пока, не прощаємося.
все.
Друже, якщо щось бачиш вороже, то краще в укриття. Стріляти, кидати чи спостерігати — це не про нашу методику роботи.
Зазвичай кожен виїзд – це якісь труднощі. Це, по-перше, доїзд <laughs> туди, це вже трудність. Ну, в нашій роботі найважче і найнебезпечніше – це заїзд на позицію і виїзд з позиції, бо завжди літають FPV-шки, які, скажімо так, полюють на нас. Тому це найнебезпечніше. Коли вже ми приїхали на позицію і там працюємо, в принципі, працювати безпечно, як заїжджати і виїжджати.
Я пілот. Як правило, я пілот.
Ми універсальні, тобто кожен може замінити кожного. Відповідно, в екстремальних моментах, які можуть виникати на полі бою, завжди більша вирогідність виконати завдання. Тобто умовний вибухотехнік може взяти пульт і полетіти, відповідно, пілот аналогічно може налаштувати БЧ для роботи. Будь ласка.
Короче, наша задача максимально швидко.
Підготувати борт, підготувати наземну станцію і війти в роботу. Бо в нас вечеринка, ну, по часу там усе має бути.
І квитки вже розпродані.
Да, нас вже там ждуть.
Ти все під'єднав там?
Що?
Так, то під'єднуємо, ми йдемо заживлювати борт.
Для того, щоб борт почав приймати команду, перевірити, зробити передполітну перевірку, нам потрібно його заживити. Відповідно, зараз заживлюємо. Пілот там на місці перевіряє всю телеметрію. Ну, далі споряджаємо і вперед.
Так, борт заживили, перевіряй.
В нашому підрозділі немає культу пілота, ну, якщо він не пілот F-16, звісно. У нас є культ вибухотехніка, бо вибухотехнік це небезпечно, це потрібно мати сталеві яйця. Це робота з вибухівкою. От. А вона непередбачувана і цікава. В ту ніч було декілька цілей.
Скиди заблоковано.
В більшості це бліндажі, підвали, де накопичується ворог.
Так, перша пішла.
Ми дуже вдало відпрацювали по підвалу, засипали його фугасним боєзарядом. Також працювали осколками, мінами. Тобто задача була виконана на 100%.
В принципі, специфіка нашої роботи. Ми ж тяжкий бомбер. Це означає, що ми, в принципі, не за піхотою повинні ганятися. Це більше прерогатива FPV. Ми по будинкам відпрацьовуємо, по бліндажам. В основному це наші цілі – бліндажі і будинки. І, в принципі, ми з цим справляємося.
Три коротких. Друже, три коротких. Мабуть, другу сторону буде. Розкручується.
Скиди заблоковано.
Гуманітарну місію будемо виконувати. Хлопці, суміжники, в інтересах яких ми працюємо, зараз сидять без води, без їжі.
Скиди заблоковано.
Будемо доставляти їм воду в першу чергу. Так, над ціллю бачимо кущ, знижаємось. Знижайся, братан.
Плюс, плюс.
20 метрів скидаємо. Є все скинуто, наче ціленьке.
Да, плюс побачив. Дякую, хлопці.
Особисто для мене найвагоміша ціль — це особовий склад ворога. Тобто будь-яка техніка для мене не так вартує, як ворог, який ступив на нашу землю, топчеться по нашій культурі, по нашій історії, по нашій землі. Друже,
Якщо ти хочеш до молодого гарного колективу, амбітного, то тобі 413-й батальйон «Рейд».